Так, будемо жарити рибку. Мука. Карасі в цибулі. Вообще топчик. Пробуйте жарити. Вообще не чувствується намулом і вкусно. Тарілочка під рибу. Сковородочка вже нагрівається. Вже нагрілась, можна, в принципі, закидувати. Так, жаримо вже наші карасики. Цибульки. Ну що, пацани, дожарюємо остальну банду. Во. А потім у нас там цибулька останеться, її теж її піджаримо, вона офігенна. Це якщо цибуля остається, теж її піджарите, вона класна. Тут перчик, соль, всі діла. Причому прикол цих карасів, цибулю жарить, так що це не буде чувствувати намул. Ну, не буде відчуватися, коли будеш їсти ці карасі. Так що, ось такі діла. Так, ось цибульку закинули. Як кальмари прям класно так виглядає. І класно її теж їсти воно. Вкуснятя таке. Вообще нормально. Рибку ми вже пожарили. Ще думаю, зелені таку накидати, щоб було цікаво. Картина, щоб була масло. Воно і так масло. Це буде взагалі як в ресторані. Так, пух, пацани, все, ми вже пожарили рибку. І тут у нас цибулька ще оставалася, та, що я вам казав. Ну, ми її украсили, тут все зробили. І така у нас вийшла поляна. Полянка, да? О. Кока-кола там всі діла. Рибка солененька така, ну не сильно. Ну, солененька все равно. О, така красота. Так що хто їсть, всім приємного апетиту. Все, друзі, підписуйтесь, ставте лайки.